Гуманізм та раннє відродження я б навіть назвав не двадцять восьмим уроком, а двадцять сьомим з половиною, бо він дуже маленький, це дуже маленька тема. У другій половині чотирнадцятого століття у містах Північної Італії і в першу чергу Флоренції почав формуватись новий культурний рух, який пізніше історики назвуть відродженням або ренесансом, ну, що з французької буквально перекладається як відродження. Мешканці італійських міст були достатньо заможними, аби мати час і ресурси для того, щоб цікавитися культурою, а в Італії збереглося багато пам'яток часів Римської імперії. Вони надихали митців на створення нових творів мистецтва. І так ренесансна культура поєднала в собі елементи двох культур – античної та середньовічної. Відродження проявилося в архітектурі, живописі, скульптурі, музиці, літературі та філософії. Філософія доби відродження називається гуманізм і разюче відрізняється від середньовічної філософії. У середні віки в центрі світогляду стояв Бог, і все, що існувало в світі, пояснювалось через те, який стосунок це має до Бога. Ренесансні ж вчені звернули увагу на людину і на світ навколо неї. Вони вважали, що людина та природа є цінними самі по собі, і це відобразилося і в науці. Тому гуманізм ставив в центр уявлень людини не Бога і все, що навколо нього відбувається, а людину і все, що навколо неї відбувається. Тому, власне, гуманізм, да, від слова лю, людина, хуманітас, люнітас, людяність. Теологія поступилась наукам про людину та наукам природничим. Цікавість до античної літератури призвела до того, що ренесансні вчені перейняли цінності стародавнього світу – відвагу, доблесть, патріотизм, а також індивідуалізм. І, власне, в цьому криється пояснення, чому відродження. Що відроджували? Відроджували античне сприйняття людини. Знову. Символом відродження раннього став купол кафедрального собору Санта-Марія-дель-Фьоре у Флоренції, тому що вважалося, що такий купол було побудувати неможливо, але архітектор Брунеллескі це зміг. І це сильно відрізнялось від середньовічних переконань, згідно з яким людина завжди має належати до якої-небудь спільноти і цінна не сама собою, а тільки як її частина. А винайдення Йоганном Гутенбергом книгодрукування почало сприяти розповсюдженню нових ідей. Першим поетом відродження і останнім середні... поетом середніх віків називають Данте Аліг'єрі. Він вважається творцем літературної італійської мови. До нього всі твори писалися латиною. Данте ж створив величезну поему, яка називається «Божественна комедія», і написав її розмовною італійською мовою.
Наступником Данте став поет Франческо Петрарка. Його вславила книга пісень, триста шістдесят шість віршів, які називались сонетами, присвячених його коханій Лаурі. Послідовником і другом Петрарки був Джованні Боккаччо, який також писав вірші, але славу він отримав завдяки збірнику зі ста новел, який називався «Декамерон». Попри те, що церква заборонила Декамерон, чи не всі його сучасники ознайомились з цим твором. І Петрарка, і Боккаччо писали італійською розмовною мовою. Оце той самий собор Санта-Марія-дель-Фіоре у Флоренції, його величний купол. В добу Відродження великі зміни відбулись в образотворчому мистецтві, і вони пов'язані в першу чергу з тим, що Філіппо Брунеллескі винайшов лінійну перспективу. Я думаю, ті, хто вміють добре малювати, чудово знають, що означає лінійна перспектива. Тобто об'єкти, які ближче зображуються більшими, об'єкти, які далі зображуються меншими. До цього середньовічні художники завжди на картинах використовували величину для зображення значущості фігури. Тобто, чим важливіший зображений, тим він більший. Чим менш важливі люди, тим вони дрібніші. Навіть незважаючи на те, де вони були зображені, чи на передньому, чи на задньому плані. Ренесансні художники намагалися зображати світ так, як його сприймає людське око. Ну, відповідно, звідси з'являється лінійна перспектива. Завдяки ідеям гуманізму, цікавості до людини як до особистості, швидко розвинувся новий жанр живопису – портрет. Першими закони перспективи, розроблені Брунеллескі, почали застосовувати художники Джотто ді Бондоне та Мазаччо. Всі наступні художники Відродження навчалися на їхніх картинах, а вершиною живопису раннього Відродження вважаються твори Сандро Боттічеллі. Його фрески «Весна» і «Народження Венери» передають розуміння митцями Відродження як внутрішньої, так і зовнішньої краси людини. Він зобразив персонажів античної міфології як досконалих людей. Принципи Відродження знайшли своє відображення в скульптурі. І так флорентієць Донателло, відступивши від середньовічних традицій і наслідуючи античні зразки, почав створювати круглу скульптуру. Його твори були самостійними скульптурами, які можна розгледіти з усіх сторін, а не просто декоративними елементами, прикріпленими до стін храмів чи ратуш. Найвидатнішим твором Донателло стала бронзова скульптура у людський зріст біблійного царя Давида. При її створенні митець відступив від загально прийнятого на той час образу Давида, зобразивши його на античний зразок. Ну, тобто замість, як вважалося за Біблією, маленького такого чоловічка Давида, який переміг велетня Голіафа, Донателло зобразив Давида теж двохметровим качком, атлетом, який переміг Голіафа завдяки своїй власній фізичній силі, а не божественній допомозі.
Доба раннього відродження змінила середньовічне уявлення про світ навколо, про земне життя, про людину та її чесноти. Отже, в другій половині чотирнадцятого століття в містах Північної Італії виникла нова культурна течія, яка отримала назву Відродження або Ренесанс. Поряд з цим розвивалась філософія гуманізму. Для мистецтва цього часу характерним було звернення до образу людини, відображення земного життя, світськість, а також наслідування античних зразків.